Вчора було відео про те, як бійці евакуюють двохсотих з нуля. Я ні фото, ні відео це не ставив спеціально, спеціально, щоб ви цього не бачили. А вчора з'явилась новина про те, що 100 бронетранспортерів Болгарія передає, старих, 70 там якогось 6-го року. Ними не користувались ні разу, але ще довго думали, передавати чи ні. І ви знаєте, в інтернеті хейт з'явився, що ось старі передають і так далі. Знаєте, нехай вже хоч таке буде. Бо те, що я бачив, це просто, просто жах і сором. Хлопці, які віддали своє життя, не гідні того, щоб їхні тіла ось так транспортували. Можливо, це якийсь хейт, можливо, це якесь ІПСО, можливо, це відео записане кимось, потім підозвучено начебто. Але те, що техніки не вистачає, те, що приладів не вистачає, напевно, ви розумієте. Не вистачає тому, що кордон надто великий, надто великий, і потрібно надто багато. Тому можете допомагати тим, кого ви знаєте, допомагайте. Вся зброя, яка заходить в Україну, так чи інакше, десь комусь знадобиться. І ви знаєте, це оці бронетранспортери, це все ж таки краще, ніж лексуси, ніж субурбани і інша техніка військова, яка розійшлась десь по автопаркам деяких чиновників. Скандал був, до речі, його піднімало саме США. Де ділись субурбани? Це субурбани, погугліть, що це таке. Де ділись джипи, тойоти і так далі, які були надані? Де вони подівались? До фронту вони в основному не доїхали. Ну, я сподіваюся, що ці бронетранспортери доїдуть, бо по столичним дорогам на бронетранспортері вкраденому якось не дуже прикольно їздить, да й палівно. Тому сподіваюся, що хоч ця техніка доїде. Не забувайте підписуватись, Telegram, YouTube в шапці профілю.